Ми практично знаходимося на завершенні вже другого року війни. Ще декілька місяців буде два роки, на жаль. І, звичайно, що це і біда, це і трагедія. Ну, чомусь Господь нам дав таке випробування. Звичайно, ми переможемо, звичайно, буде мир. Дуже хотілося б, щоб якомога швидше. Мені здається, що зараз суспільство живе, ну, якби так наелектризовано от цим очікуванням. <clears throat> Мир, перемога. А що далі? Ну, от буде в нас перемога і буде в нас мир. Я в цьому не сумніваюся, думаю, що більшість теж не сумнівається. Мене, чесно кажучи, зараз більше цікавить, а що далі? От та друга серія. А що буде після нашої перемоги? А що буде, коли наступить мир? І от я усвідомлюю, який вал проблем на нас навалиться. І чи не роздавить нас той вал, розумієте? І чи не почнуть з України ще більше виїжджати, чим виїжджали під час війни, коли відкриються кордони? Як на мене, це питання, яке треба вже зараз проговорювати і у владі, публічно проговорювати, треба проговорити в громадянському суспільстві, в сфері бізнесу, треба проговорити, а що далі чекає Україну, яке майбутнє? На мій погляд, у нас немає там три, п'ять, десять сценаріїв, у нас є тільки два сценарії, всього-навсього два. На жаль, поганий і хороший. І перший, і другий залежить від нас. Не від західних наших партнерів, вони нам допоможуть. Невідомо скільки і як, не треба розраховувати на цих то п'ятсот, то сімсот мільярдів репарацій, доларів, західних інвестицій. Да, щось буде, да, щось будемо отримувати, да, будуть допомагати, тому що е, ніхто не буде зацікавлений, щоб Україна стала нестабільною країною, чи вона ослабла, тому що залишається ж сусід-агресор Росія, залишається ж потенційно. Так от, ці два сценарії мене найбільше, чесно кажучи, цікавлять. Якщо українське суспільство не реорганізується всередині собі, якщо не зміцниться громадянське суспільство, якщо воно не об'єднається для участі в політичних процесах і для того, щоб зайти у владу, в першу чергу здорові представники волонтерського руху, здорові представники військових, наприклад, здорові представники бізнесу, тобто нам треба кардинальне оновлення кадрової влади. Це архіважливо, це дуже принципово. Тому що якщо ми цього не зможемо зробити, нам треба, щоб здорові сили суспільства після війни обов'язково пішли на вибори і обов'язково зайшли у всі гілки влади. Нам треба кадрове оздоровлення влади. Давайте не будемо, ну, якби жити в ілюзіях. Давайте говорити, ну, правдиві речі. У нас тридцять два роки до війни була никудишня влада. Ну, никудишня. У нас народ сам по собі, а влада сама по собі була. Якби і там плече в плече не дуже жили. Оце зараз настала війна, і якраз під час війни ми просто об'єдналися. Але ж не будемо, ну, якби, е, говорити, що щось змінилося всередині влади.
Та сама політика, та сама корупція, та ті, ті самі, ну, слабі кадрові питання, той слабий, слабий рівень професіоналізму. Я не говорю, що це стосується всіх і вся. От зараз у нас наступив момент об'єднання. Бо в нас є зовнішній ворог і стоїть питання про життя України як держави і українців як народу. А, а, а і коли стало отакі виклики, звичайно, ми всі об'єдналися докупи. А тепер моделюємо ситуацію. Закінчиться війна. Війна. І що? У нас почнеться наша традиційна українська гризотня, влада відійде в сторону, українське громадянське суспільство, політичні сили почнуть між собою сваритися, гристися, і на цьому фоні відбудуться перевибори, і, знаєте, від перестановки складових там сума не міняється. І якщо ми не оновиться обличчя влади, то в нас, на жаль, дуже реалістичний може бути поганий сценарій. Що значить поганий сценарій? Це значить деградацію українського суспільства. Це значить, що ті проблеми, які накотилися на нас до війни, під час війни, після війни, будуть ставати все більше, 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 а ми будемо неспроможніми їх вирішувати. Відбудеться деградація всіх рівнів. Інтелектуального, ментального, духовного, економічного. Це не буде раптовий процес. Це буде процес на роки, але такий процес, знаєте, затухання. Ну, давайте задамо собі питання наших пенсіонерів. Ну, так, знаєте, якби не, не в тему. А ви знаєте, для того, щоб країна була процвітаюча, то треба, щоб, наприклад, два з половиною працюючих були на одного пенсіонера. А що буде у нас? У нас буде, виходить, один працюючих на два з половиною пенсіонера, тобто зворотній зв'язок. А звідки гроші тоді брати? А постійно що в кредитах жити? Та ні, нам постійно кредити не будуть давати, чи інвестиції, чи там фінансову допомогу. Тобто треба чітко розуміти, що якщо ми не оновимо обличчя влади, якщо ми не змінимо структури і системи влади в плані більшої ефективності, покращення, то, ну, перспективи, м'яко кажучи, никудишні. Да, нам західні партнери не дадуть впасти нижче плінтуса. Вони можуть запровадити взагалі зовнішнє управління, зовнішні інститути можуть зайти в Україну. Ну, в смислі, якщо ви самі, українці, не спроможні навести в себе порядок, ну, то вибачте, ми вам даємо тут сотні мільярдів не для того, щоб їх крали і корупція вас процвітала, ми вам будемо тут наводити порядок самі в плані зовнішніх структур управління нашими внутрішніми справами. Ну, тоді ми, значить, не самодостатні. Ну, неприємно це усвідомлювати, дуже не хочу, щоб так було. Другий сценарій, в який я вірю і на який я, ну, розраховую, це сценарій такий, знаєте, як точка е, е, падіння, коли ми вже, е, знаєте, якби от е, зафіксували цю точку падіння, падіння, оцю дефлуктацію точку, і тоді ми е, зорганізувалися і всі здорові сили суспільства згуртували. Знаєте, ота єдність, яка була під час війни, її треба зберегти. От нам треба зберегти з одної сторони єдність, з другої сторони нам треба зберегти віру. От ми зараз віримо в перемогу, а нам треба буде вірити після нашої перемоги в Україну. Український народ, В українську еліту, в українську економіку. І не просто вірити, а кожному тут потужно працювати. Тобто отой синергетичний потенціал, який ми отримали під час війни, отой феномен такий української єдності, українського волонтерства, української самоорганізованості, ми ж прогреміли як слава на, на весь світ. Вже весь світ розуміє, що Київ за три дня, <laughs> ну скажімо так, це вже перейде як в анекдот. Так от нам це треба зберегти, розумієте? Нам треба оцю єдність, оцю міць, оцю силу зберегти і направити на не просто відбудову країни, там, будинки, економіка, підприємства, там, все, що було агресором знищено. Нам треба оцю єдність, оцю синергетику направити у відбудову держави як державницьких структур і управління на покращення його, в першу чергу кадрового складу. Я в це свято вірю, дуже хочу, щоб це відбулося, і тоді у нас може бути дуже такий потужний вихлоп. Якщо ми зуміємо все-таки протримати єдність, якщо ми все-таки наступимо на горло своєму его, і оце, знаєте, в одному селі два гетьмана, і перестанемо між собою гристися, якщо все-таки здорові сили суспільства зможуть об'єднатися заради України, заради майбутнього України, заради себе, заради майбутнього своїх дітей і внуків, у нас все точно получиться. А чому получиться? Бо ми всьому світу показали, хто ми. А тепер нам треба самим це повірити, хто ми, що ми є сильний народ, який трансформується в націю, що ми є толкові, розумні, працьовиті, потужні, сильні, сильні духом, сильні інтелектом. Нам самим треба в це повірити і зрозуміти, що ми такі є. Бо нам, знаєте, десятиліттями ту меншовартість прививали, що українці якісь не такі, вони не самодостатні, вони не можуть собою управляти. У нас все нормально. У нас все толково і в нас все є для того майбутнього щасливого процвітання України. Тобто щаслива, процвітаюча Україна – це не ілюзія, це реальність. Но для цього має бути ця мова, що я говорю. Умова. Нам треба оцю єдність тримати і далі. Нам треба нашу всю енергію направити на єдність і на зміну системи влади і управління на більш ефективну. Тому що я рахую, що все, що ми мали тридцять два роки до військових, оці всі проблеми, що ми мали до війни. Проблеми, ну не буду їх перераховувати, але всі проблеми, які в нас були в державі. Коли ми із самої, одної з самих потужних країн в Європі, тобто Україна до дев'яносто першого року була одна із по економічному потенціалу, одна із самих потужних країн в Європі. А ми зараз скотились в аутсайдери, ми зараз сама слаба країна Європи. То стоїть питання, чому при такому потенціалі, людському, інтелектуальному, наприклад, ресурсному, промисловість, ресурси, які є у нас, скажімо, геологічні ресурси. Ну, тобто в нас все є для того, щоб ми були дуже потужною державою. То стоїть, все є, але чого не вистачає? Я знайшов власну відповідь, чого нам не вистачає. Нам не вистачає ефективної, досконалої системи управління у всіх органах влади. В законодавчій, в управлінській, в судовій гілці владі нам треба оцю систему, яка неефективна, перебудувати на ефективну. А це можливо тільки тоді, коли туди зайдуть толкові люди, для яких питання брати чи не брати хабар, в принципі, не буде стояти, бо в них в мізки це не налазить, розумієте? А як підібрати таких людей? Та дуже просто. От коли почнуться політичні гонки, політичні вибори, то всім нам виборцям треба буде просто, знаєте, сказати, ти мені не розказуй, а ти мені покажи, що в тебе за спиною. А чим ти займався, коли була війна? Ти донатив, ти воював, чи ти сидів там, скажімо, вдома на дивані і філософствував про те, як інші там донатять, інші воюють. Тобто Господь Бог нам дав унікальну підсказку. Узнаєте їх по ділах їхніх. <laughs> У мене є власна приказка, ти мені не розказуй, ти мені покажи. Розказувати ми всі можемо. От нам оцю лапшу на уші традиційно тридцять років вішають. Нам все вішають, вішають політики, політичні партії, як буде все добре, коли вони прийдуть до влади. Десь на гречку купили, десь на цукор купили. Ну, на жаль, так, так, така гидота робиться всі тридцять років. А що роблять українці? А вони такі наївні. Вони отак взяли, повірили цій лапші і взяли, проголосували. А потім привели до влади, Бог знає кого, а потім самі кажуть, ну а чого ж вони так крадуть, про нас не думають. Та тому, що вибираємо як кота в мішку. Зараз наступив дуже цікавий історичний момент. Я б назвав цей момент істини. Ми зараз реально можемо змінити ситуацію в Україні, в першу чергу систему органів влади з неефективної на ефективну, завівши туди відповідно, ну я б сказав би, якісних людей. Я називаю це три П. В першу чергу порядність, в другу чергу патріотизм і в третю чергу професіоналізм. Тобто от таких людей треба приводити до влади. І як зрозуміти, що вони порядні? Якщо вони, скажімо, донатили, служили Україні от під час війни, вони сто процентів порядні, вони сто процентів патріотичні. Якщо навіть там щось з професіоналізмом трішки не склали, знаєте, то це все можна навчити. Не святі горшки ліплять. І немає в нас професійних держслужбовців, там професійного депутата, професійного міністра, наприклад. Да, професіоналіст – це добре. Але професіоналізму можна навчити. От порядності, патріотизму не научиш. Воно або є, або нема. І на майбутніх виборах нам потрібно, напевно, все-таки не слухати, що нам розказують очередний раз і яку нам знову очередну лапшу там вішають на уші. Нам треба по кожній людині, за кого ми собираємося голосувати, подивитися, що було під час війни, де був, чим займався, що робив. І якщо Да? Ну тоді голосуємо. А якщо він дуже гарно все розказує, ну за плечима в нього там дирка від бублика, ну тоді ні. В противному разі ми не оновимо владу. А от коли ми оновимо владу, то ті, які зайдуть у владу, вони оновлять систему влади з неефективної на ефективну, і тоді в Україні дуже швидко все почне розвиватися в кращу сторону, тому що потенціал у нас для цього є. А західні партнери зацікавлені в тому, щоб ми були не слабою, а сильною і самодостатньою країною. І я думаю, що нам в цьому допоможуть, якщо будуть бачити, що все-таки у нас у владу зайшли здорові політичні сили, і, скажімо, відповідно, це як зворотній зв'язок зразу дуже суттєво мінімізує корупцію. Тому що зараз для наших західних партнерів, ну, можна до цього відноситися сміхом, але це все дуже серйозно. Для наших західних партнерів зараз, ну, проблема номер один в післявоєнній Україні – це проблема корупції. Тому що, ну, куди давати ці десятки, сотні мільярдів?